Доброго дня всім привіт! І знову ви на моєму каналі. Мене звуть Андрій. В даний час я проживаю в місті Бориспіль. Це 18 кілометрів від міста Києва. Друзі, багато хто зараз не розуміє, і ті люди, котрі ніколи не купували б авто, не звертались до нас, а ми займаємося цим з 2017 року, не розуміють, чому авто суттєво в Україні подорожчало. І в цьому відео ми будемо в цьому розбиратись. У 2023 році у всьому світі, а також і в Україні, дуже суттєва інфляція. І такі валюти, як долар, теж обезцінились. І багато хто з українців до сих пір, незважаючи на те, що я кажу з 2019 року, люди, не тримайте всі збереження тільки в доларах, вони до сих пір купують і складають вдома долари. А долар, друзі, дуже суттєво подешевшав. Тобто, це вже не той долар, що був, припустимо, до війни. Тобто за 10 тисяч доларів ви вже не купите, припустимо, таку машину, як ви могли купити в 2022 році на початку або в 2020 році і раніше. Друзі, ще суттєво курс долара впав по відношенню до курсу євро. І за 1000 євро дають 1120 доларів. Так ви можете обміняти свої долари на євро. А якщо ви хочете купувати машину в Європі, то вам потрібно заплатити в Голландії, Бельгії, Франції, Італії, Німеччині тільки євро. І німці, голландці і бельгійці, вони взагалі навіть долари і бачити не хочуть. А по-друге, друзі, всі нові моделі вже набагато дорожчі, ніж були до того. Тобто Renault Grand Scenic третього покоління новий був суттєво дешевше оцього Renault Grand Scenic четвертого покоління. Тому що він уже більш наворочений, в нього більш сучасних опцій. По розмірам набагато більше третього Сценіка. У нього більш сучасних опцій додавалась отака оптика Light Pure Vision, максимальна видимість. І диски, друзі, подивіться, тут уже 20-ті диски. Все це більше коштує. Тому і БУ Renault Grand Scenic в такій от комплектації Bose, він уже буде коштувати набагато дорожче, ніж коштував Renault Grand Scenic третього покоління. Друзі, а ще дуже важливий фактор впливає на вартість авто – це закон, котрий діє в Україні. З кінця 2018 року він так зроблений, що БУ авто постійно дорожчають. От така от, друзі, ситуація.
Ще, друзі, здорожчала вартість авто, тому що курс Нацбанка України євро догнав налічний курс. Тобто 41 там, 41 там. Тобто, якщо ви будете оплачувати митний платіж, а держава Україна вам буде його рахувати по курсу євро, курсу Нацбанка України на той день, коли машина заїжджає в Україну, то будуть вам рахувати по курсу НБУ. А курс НБУ на даний час там біля 41 євро. А здати оптом євро в Києві, Львові і великих містах України можна по курсу 41 з копійками, там де 41,20, де 41,10. Тому от так і виходить. В 22-му році, коли почалася війна, то курс НБУ був набагато нижчий, а навпаки, налічний курс, по якому ми здавали валюту, суттєво відрізнявся від курсу НБУ, і він, ну, приблизно він не був такий курс євро 40-41, але курс НБУ був 38. От самі вирахуйте, чому воно так виходить. Взагалі, друзі, з чого складається вартість авто, БУ авто, купленого в Голландії, Бельгії, Німеччині в Україну з доставкою і вже з українськими номерами. Друзі, ви бачите, ми завжди робимо нашим замовникам під ключ. Тобто ми купуємо, доставляємо, сертифікуємо, ставимо на перший облік і потім робимо реєстрацію на нашого клієнта і віддаємо вже авто з українськими номерами, не з червоними і з техпаспортом на його ім'я. А вартість, друзі, складає купівля авто в Європі. Якщо ви берете в Німеччині у нашого автоділера, там ще будуть окремо коштувати документи, це буде приблизно 40 євро. Тобто вам повністю підготовують документи, тому що там всі машини з ПДВ, це супер свіжі авто від 2017 року, вони всі з ПДВ. І для того, щоб повернути ПДВ, потрібно машину теж в Німеччині замитнити. Це теж коштує, ну, приблизно 40 євро. Потім доставка коштів, друзі, на даний час, із-за того, що у нас воєнний стан, Нацбанк України заборонив звичайним українцям, а також і не теж звичайним українцям, а й великим фірмам купувати авто і переводити свої платежами валюту за купівлі авто в Європу. Тому Деякі фірми, там, фірми великі, там автодилери, які займаються купівлею авто, вони знаходять там всякі незаконні шляхи, але ми робимо все тільки в рамках українського законодавства, і на одну людину можна перевозити 10 тисяч євро в Європу. Тому, якщо машина коштує 20 тисяч євро, то дві людини везуть по 10 тисяч євро. І це не забороняє ні законодавство України, ні законодавство Євросоюзу. Тому додаються додаткові витрати. І це як мінімум від 1% від загальної суми. Немаловажна витрата йде на доставку авто. Да, мені багато хто напише там, що та я сам зараз поїду, я от інвалід, я собі зробив документи, або я собі сам себе за них там шлях, я волонтер, я можу поїхати, купити авто, там те все, сісти на ньому і догнати. Да, можливо, якщо у машини, у авто є техогляд. І бажано, щоб це був німецький техогляд. Німецький техогляд, він діє по всій Європі. А, припустимо, техогляд бельгійський, він уже в Німеччині може не діяти, друзі. І якщо вам зупинять в Німеччині поліцейські, вони можуть вам виписати штрафа. Тому, якщо нема техогляду, то його потрібно зробити, швидко він не робиться, це займає час приблизно 2 тижні. Буде він коштувати від 100 євро. І номери, котрі вам теж потрібні на 5-10 діб, вони зараз в Німеччині коштують від 250 євро. Тому от самі ви рахуйте, вам туди доїхати, це як мінімум 200-250 євро. Плюс техогляд вам зробити 100 євро, це якщо машина взагалі в ідеальному стані, а якщо ні, то вам ще потрібно буде доплатити там, припустимо, докупити там гуму, ще щось, тобто якісь витрати. Ну, припустимо, машина в ідеальному стані 100 євро 250, і плюс назад ви заправите 250, це у нас вже виходить 600 євро. І, друзі, номери теж 250 євро. От воно і виходить 850 євро. Тобто за доставку автовозом зараз беруть з Німеччини десь приблизно таку суму, приблизно 900 євро. От це суттєві витрати. Тому що автовоз, він теж туди їде, нічого не везе. І якщо це навіть маленький евакуатор, ЛТшка, спринтер, ви самі їх бачите, ну ті, хто займається цим То ті знають, то як мінімум вони витрачають паливо 15-20 літрів на 100 км. Тепер помножте на кілометраж. Туди 1700 кілометрів від заходного кордону і назад, ну десь орієнтовно так. От. Рахуйте, друзі, 900 євро за доставку з Німеччини, я вважаю, це нормальна сума, ну більш-менш. Більш-менш. Сюди додаємо до вартості. Тобто, рахуємо, вартість машини, вартість документів, доставка і митний платіж. Митний платіж, він залежить від митної вартості. Є найменша митна вартість, котра в Україні вже не міняється з 2022 року початку. Припустимо, найменша митна вартість на таку автівку 8 тисяч євро, найменша митна вартість, менше її вже неможливо завозити, неможливо. Які хочете ви робіть документи, де ви хочете купуйте там. Все одно українська митниця поставила найнижчу планку 8 тисяч євро. Все, і від цього вираховується митний платіж, друзі. Тому, якщо ми розмитнили її за 120 тисяч гривень, то дешевше ви її не розмитните ніде, і ніяка фірма вам це не зробить, і ви на себе теж це не зробите. Тобто у Львові, у Луцьку, у Ужгороді, в Києві, Вінниці, Житомирі, Бердичеві скрізь у вас будуть одинаковий митний платіж. А якщо ви ніколи цим не займались і не знаєте, як це робити, у вас немає нормального митного брокера, новачків завжди вчать, як вчили мене колись в 2019 році, що я платив митні платежі на 25-28 тисяч гривень дорожче, ніж взагалі повинен був платити. Тому вас можуть так навчити. Знов таки, вартість авто, вартість документів, вартість доставки, вартість митного платежа. Потім є людина, котра називається митний брокер, і котра спеціально вчиться для того, щоб вам розмитнювати авто. І в неї є спеціальний доступ до митної бази, державної митної бази от України. Він туди забиває в електронному виді документи вашого авто, ваші документи, реєструє вас на регіональній митниці, всім цим займається, бігає там. Тому він теж щось хоче мати за свою працю. І на даний час, друзі, у нашого митного брокера дуже суттєві знижки. Може таку зробити невеличку я рекламу йому. Якщо вам кому потрібно розмитнити авто недорого, то звертайтесь до мене. З 2019 року вартість послуг митного брокера суттєво здешевшала, друзі. Може в цьому вас обрадувати. Ну, Для кого ж, може, це невеликі суми? Ну, мінус 100 євро, я вважаю, це більш-менш сума для нас, українців. На цю суму можна обслужити це авто. Далі йдемо. І це ще не все. А далі у нас що, друзі? Сертифікація. Кожна автівка, котра заїжджає в Україну, вона повинна бути сертифікована спеціальними фірмами в Україні, котрі беруть від Інституту сертифікації в Києві ліцензію. Ну і вартість з 2019 року сертифікації теж здешевшала. Друзі, суттєво здешевшала, ну приблизно стала дешевше, ніж було в 2019 році, на тисячу, 1500 гривень. Сюди теж додаємо. Знову ж таки, машина ще не на українських номерах. Вона тільки на європейських оригінальних номерах, котрі в неї стоять в документах. І для того, щоб її поставити на українські номери, нам потрібно що ще зробити? Друзі, нам потрібно іще заплатити за перший облік. Кожна машина, котра вперше переїжджає в Україну, нова, беушна, з Америки, биток, перший раз він ставиться в Україну на облік, всі платять за перший облік до пенсійного фонду в залежності від митної вартості. Автівка до 10,5 тисяч євро митної вартості платить по 3% від своєї митної вартості в гривнях по курсу НБУ євро на цей день. Тобто, якщо у машини митна вартість 8 тисяч євро, то 240 євро по курсу НБУ в гривнях ви заплатите за перший облік такої автівки. Вот, друзі, і це ще не все. І у нас ще залишаються послуги МРЕО. А куди ж без нього? Послуги МРЕО у нас складаються з експертизи. Для авто, котре в перший раз приїхало в Україну на реєстрацію, експертиза обов'язкова. Потім послуги банка, який обслуговує це МРЕО, і вартість техпаспорта 600 гривень, експертиза 360 гривень і нові номери, українські звичайні, просто звичайні, це приблизно 250-280 гривень. Ну, взагалі це буде складати з послугами банка, в залежності від суми, котру ви платите, пенсійний фонд там буде теж відсоток, Приблизно 1250 гривень, друзі. От з чого складається вартість авто, котре купилося БУ в Голландії, Німеччині, Бельгії, завезлося в Україну і поставилось на облік. Зрозуміли? А якщо кому не зрозуміло, мій номер ви бачите на Ютубі, Telegram, Viber, WhatsApp. Телефонуємо, спілкуємося, а працюємо ми з 9 ранку до 7 вечора, друзі, якщо кому не зрозуміло. Чому така вартість? Вирахувати митний платіж самі ви не зможете, тому що ви не знаєте, яка митна вартість на конкретне авто. На кожне авто українська митниця встановлює свою митну вартість. Це можуть знати митні брокери, котрі постійно цим займаються, і я також це знаю, або в мене є такий митний брокер. По таким маркам, як Mercedes, Audi і BMW, взагалі може не бути митна вартість, тому що якісь там ексклюзивні варіанти, які ви там десь побачили якогось там свого кума, там кум десь купив, ви побачили, він вам на уші нагрузив, ой, яка класна авто там. Да, може він спеціально вам так каже, щоб ви йому заздрили. Но такі авто, котрі дуже рідко завозяться в Україну, на них взагалі може не бути митної вартості, або митна вартість буде вираховуватись на той день, коли машина заводиться. Тобто будуть дивитися по всім митним базам, взагалі по європейським митним базам, по українським. І це дуже складне питання. Друзі, а як замовити нам такий класний варіант, як взагалі замовити нам авто? Ви можете це зробити в Києві, Бориспілі, Вінниці, у Львові я буваю при особистій зустрічі. Або ми можемо спілкуватися з вами в електронному виді. Тобто ви можете писати мені на месенджери там Viber, Telegram, WhatsApp. Я співпрацюю з самим величезним автоділером в Німеччині, котрий безпосередньо бере автівки у лізингових фірм на комісію. Тобто мінує аукціони. Вартість авто не фіксована і вона постійно знижується. Тобто, якщо машина за 2 тижні або за місяць не продається, вартість постійно знижується до тих пір, поки машина не купується. І, друзі, мені надається як оптовому покупцю інформація по стану авто в електронній формі. А також ми самі туди завжди приїжджаємо, там раз в 2 місяці, раз в 3 місяці забираємо свої ПДВ, тому що ми багато не купуємо.
І можемо вживу вам вибирати там авто. Ну, і якщо ми не знаходимося в Німеччині, наші водії кожен тиждень туди приїжджають, забирають авто. Або я можу вам надати інформацію в електронній формі, файл, де буде написано на німецькій мові стан авто, фарбована, не фарбована, яка деталь фарбована, стан гуми, останній заїзд на сервіс, повний опис опцій, які взагалі є у цієї автівки, а також VIN номер. Так що, якщо кому потрібно, звертаємося. А якщо ви не підписані на наш канал, то, будь ласка, зробіть це раз або декілька разів в тиждень. Ми викладаємо відео з гарячими пропозиціями тих авто, які знаходяться в даний час у швидкому доступі в Німеччині, Бельгії, Голландії. І ми пропонуємо їх для купівлі в Україну і зробимо вам все під ключ. Ви бачите цікавий варіант. Можете до мене телефонувати або написати Viber, Telegram, WhatsApp, спитати, є такі варіанти. І завжди на відео ми оголошуємо орієнтовну вартість таких авто. Ви можете запитати по вартості і по наявності. Потім ми можемо з вами зустрітися в Києві, в Бориспілі, у Вінниці, у Львові. І вже вживу я вам показую фотографії і огляди в електронній формі по цим автівкам. І ми ваш бюджет, ви завжди повинні оголошувати бюджет, тому що так буде скоріше зроблений вами вибір, і я вам виберу найліпший варіант ваш бюджет. Ваш бюджет ми вибираємо вам на кращий варіант. Якщо ви хочете мати найменшу вартість по нашим послугам, друзі, ну просто найменшу, то ви надаєте гроші на купівлю авто в Європі. Якщо це машина з ПДВ, то з ПДВ. Ми потім вам допомагаємо повернути ПДВ. Якщо ви не хочете давати повну суму на купівлю авто, ми можемо все це зробити за свої гроші. Від вас ми беремо 20% від загальної вартості. Все, друзі, машина в швидкому доступі, документи в наявності. Ми телефонуємо в Німеччину, Бельгію, Голландію, запитуємо по наявності документів, по можливості забрати авто, заплатити. Ви дали нам завдаток, ми починаємо це робити і, в принципі, займає це по часу десь приблизно 4-5 днів. Тобто їде туди автовоз 2 дні, забирає машину, їде назад 2 дні, ну і на кордоні він теж може простояти в черзі день. Да, друзі, таке буває. Якщо, припустимо, ви замовили машину В суботу, то ми спілкуємося, в суботу теж можливо замовлення, да? Німці працюють, ми спілкуємося з німецькими менеджерами, вони кажуть, да, машина є, документи є, все. Я виїжджаю до своїх водіїв на Західну Україну, відвожу їм кошти, вони виїжджають в понеділок, купують машину, доставляють, і в п'ятницю машина може бути вже в Україні. Якщо ви замовляєте, припустимо, в понеділок, значить додається термін іще приблизно 5-6 днів. Тобто автовоз виїжджає кожен понеділок, і в цей понеділок ви вже не співаєте, а він уже вашу машину буде купувати і забирати в наступний понеділок. І на п'ятницю машина може вже в Україні бути. Він її привозить на регіональну митницю, я туди її приїжджаю, або ми з вами разом приїжджаємо, машина розмитнюється. Якщо я купую за свої кошти, то реєструю я машини в Києві. Потім, коли я поставлю на першу реєстрацію, на наступний день ви можете приїжджати до мене в Київ і на підставі договору купівлі-продажу забирати машину, а також ми можемо одразу тут в Києві на вас її поставити на реєстрацію. Ну, багато хто там якісь там номери там зберігають, я не знаю. Кажуть, що вони зберігають номери, ну просто до сих пір ще люди живуть в якомусь 19-му, там, 20-му сторіччі, вони бояться, що якщо він живе в Черкасах, а в нього машина буде на київських номерах, то я не знаю, що з ним буде. Я не знаю, люди, ми їздимо по всій Україні, і по Німеччині, по Європі, і у нас номери бувають різні. Ми реєструємо машини і у Львівській області, і у Київській, і в незалежності від того, де ми живемо. Тобто нема для звичайних українців ніяких заборон. Якщо ви живете в Черкасах, а ми вам зареєстрували машину в Києві, це ні в якій мірі не впливає на вас, і ваша черкаська дорожня поліція не повинна вас із-за цього зупиняти, якщо ви не порушили правила дорожнього руху. А також, якщо ви купуєте страховий поліс у вас в Черкасах, це теж на нього не впливає, на його вартість, друзі. Так написано в законі України. Кожен українець може розмитнювати і реєструвати автівки там, де йому зручно, а не там, де він живе. Де зручно. Запомнити це. Тому, коли вам кажуть страхові компанії, у вас буде страховий поліс дорожче, тому що ви зареєстрували машину в Києві, то ви з такою страховою компанією більше не спілкуйтеся, тому що це не впливає, а впливає тільки те, де ви зареєстровані. Тобто ви проживаєте в Черкасах і у вас на даний час там 100 тисяч населення. І від цього і залежить страховий поліс. Все, друзі, зрозуміли?
Два варіанти. Ви даєте 20% від загальної вартості, ми за свої кошти купуємо, вам все робимо. І коли ви машину вже бачите, ми ставимо її на облік на вас в Києві, ви віддаєте залишок. Або якщо ви хочете мати найменшу вартість по нашим послугам, то ви надаєте суму на купівлі авто в Європу, і коли машина доїжджає до митного кордону України, ви платите митний платіж. Ми в цьому вам допомагаємо, ми усьому вам допомагаємо повністю, щоб вам зробити все під ключ. Машина переїжджає на регіональну митницю, ми з вами туди приїжджаємо, ви її бачите, вона розмитнилась. І тоді ви вже оплачуєте остальні витрати, тобто доставка, послуги брокера, сертифікація. І їдете до себе в місто і ставите її на перший облік. Два варіанти купівлі авто. Телефонуємо, машини є. Всім гарного дня, миру. Нехай скоріш закінчиться війна і Україна в ній виграє. І всім бажаю тих авто, які ви самі собі бажаєте.